Доброго дня, шановні телеглядачі! І знову разом з вами Педколедж Інформ. Доброю традицією Уманського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка є відзначення свята успіху і визнання, яке започатковане у дві тисячі дев'ятому році за ініціативи та підтримки викладачів відділення дошкільної і початкової освіти. Відтоді щороку коледж святково й урочисто вітає свою гордість студентів, які досягли визначних результатів у навчанні, мають активну життєву позицію, стали переможцями олімпіад, призерами спортивних змагань, творчих конкурсів. одинадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року коледж, а саме відділення дошкільної і початкової освіти, гостинно вітав всіх запрошених, а це не лише винуватці свята, але й викладачі, батьки, найближчі, найдорожчі, яким доземно вклоняються діти за любов, турботу, терпіння й тривогу, розуміння й підтримку. Церемонію нагородження вітальним словом розпочала директор коледжу, кандидат педагогічних наук, відмінник освіти України Чепка Ольга Володимирівна.
Дорогі батьки, шановні викладачі, мені сьогодні дуже приємно бачити всіх вас у цій актовій залі і усвідомлювати, що актова зала для всіх найкращих учнів, їхніх батьків сьогодні затісна. Кожного року сюди на цю сцену ми запрошуємо більше і більше студентів. До нас приїздять більше і більше батьків. Звичайно, в першу чергу мені хочеться подякувати і вклонитися вам, шановні батьки, тому що дітей, яких ви привели до нас, підняли їх на такий щабель, звичайно, ви. Сьогодні, використовуючи професіоналізм викладачів, <clears throat> ми тільки цих діток вдосконалюємо і намагаємося дати їм знання, які б їм знадобилися, засвоюючи професію.
Право нагородження студентів-учасників свята успіху і визнання надали директору, кандидату педагогічних наук Чепкій Ользі Володимирівні, заступникам директора Друбінській Зої Віталіївні, Дзисюку Миколі Валентиновичу, членам адміністрації, кандидату педагогічних наук Фещенку Галині Володимирівні, кандидату філологічних наук Денисюк Тетяні Костянтинівні, голові профспілкового комітету Черевко Леонілі Василівні, голові комісії викладачів фізичного виховання і методик Матюшину Сергію Альбертовичу, завідувачу відділення дошкільної і початкової освіти Крамській Зої Михайлівні. Родзинкою свята стало і те, Що до нагороджень долучилася випускниця дві тисячі тринадцятого року, відмінниця навчання, а сьогодні студентка Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини, факультету української філології Драганова Тетяна та голова Асоціації студентів коледжу Михайліс Дмитро. Урочисте нагородження наполегливих, талановитих, старанних, розумних студентів супроводжували не лише дзвінкі оплески й фанфари, а й відеоролики з розповідями ведучих, викладачів коледжу Білошкурського Валентина Васильовича, Соболенко Ольги Іванівни та студентів-відмінників навчання Рижак Дарини та Акобії Іллі. Про заслуги кожного зі студентів у номінаціях «Династія», «Ерудит», «Творчість», «Майстерність», «Відповідальність», «Цілеспрямованість», знавці та поціновувачі української мови. Серед них ті, які неодноразово відстоювали честь коледжу: Козієнко Наталія, Заболотна Тетяна, Ткач Ярослава, Орловська Анастасія, Терещук Таміла, Андросова Альона, Крикунов Владислав, Мисько Олександр, Зброй Тетяна, Сидоренко Оксана, Герасименко Наталія, Дзюба Альона, Христич Вікторія та багато інших. Не можна не згадати гарних слів подяки дирекції, викладачам від батьків, які висловили величезну вдячність за турботу, тепло, яким огорнуті студенти в коледжі. За словами завідувача відділення дошкільної і початкової освіти Крамської Зої Михайлівни, на святі панували щастя і радість, щирість і доброзичливість, емоційність, а зал аж сяяв від сонячних усмішок студентів, батьків, викладачів. Ми переконані, що свято подарувало всім присутнім лише задоволення і незабутні спогади, а номінантам натхнення в навчанні та прагнення працювати, здобувати знання й досягати нових висот. На завершення свята викладачі коледжу Валентин Білошкурський, Віталій Буртовий об'єднали всіх гарною піснею про Україну. До нових зустрічей!